Сонечко зійшло, світить у вікно, Рухайся, ся гапне, лови, ранок яскраво почни, руку підійми, другу підійми, ну а потім трам-па-пам, кружляй зі мною ти. Іли сніг тихенько падає, крушляє, і маляк на вулиці у гуртом збирає, на долоньки віткам падають сніжинки, дощоки торкаються ніжні холодинки. Подивись. Як багато снігу зліпимо маму сніжки, весело пограємо, відпочинем трішки. На лятянках гірки будемо кататись в кучу бурах сніжних. Радісно купатись, подивись. Сніговик веселий вже на нас чекає, Зименьку чудову. З дітками вітає, тож летить сніжинки білі та пухки, снігу хай радіють, завжди дітлахи Подивись, Подивись, як